Зараз відбуваються такі процеси, які, ну да, на фронті дуже важко, дуже важко. І замість того, щоб об'єднатися всім, влада і далі намагається показати: ні, ми тут влада, ви всі ніхто, ми будемо на вас тиснути, переслідувати, ми будемо робити, що захочемо. Коли Романа Костенка не випускають на Мюнхенську безпекову конференцію тільки після того, що він сказав, що Зеленський повинен зрозуміти, що він політичний труп, і думати про державу, і приймати політичні рішення, які, ну так, б'ють по рейтингу, але рятують країну, а Зеленський ображається і не пускає Костенка після цього з України, то це говорить тільки про одне, що це люди мстливі і замість того, щоб думати про державу, думають про себе і свої рейтинги. Тому зараз існує величезна купа проблем від проваленої мобілізації, від відсутності бажання людей мобілізуватися через інформаційні провали, через відсутність комунікації, через страхи. А влада замість того, щоб це вирішувати, дистанціонується. І президент що каже? Я, говорить, взагалі от хочу подивитися, що там за закон про мобілізацію депутати напишуть. Так це не депутати повинні робити. Згідно закону України, це відповідальність президента. Саме він повинен займатися мобілізацією. Він дистанціонується і каже, ні-ні-ні, там хай вони розбираються, це б'є по рейтингу. А депутати теж не дуже швидко хочуть робити. Я сьогодні спілкувався з депутатами Верховної Ради, і я кажу їм, що у вас? Говорять, ще не звели таблицю. Я говорю, що здуріли? Ну як ще не звели таблицю? Немає таблиці, на цьому тижні не буде голосування. Я кажу, чому? Ну, тому що це розбили по сегментах, кожен окремий сегмент, це треба звести таблицю, потім треба пропрацювати її, ми не можемо працювати на комітеті. Це може на наступному тижні. Може. Вибачте, а ворог буде чекати, поки вони це зроблять? Вони повинні сидіти там день і вночі і робити, працювати. Замість цього ми бачимо затягування часу. І от тут стає запитання, вони затягують час, тому що вони не вміють працювати, або вони затягують час, щоб не голосувати за закон про мобілізацію і відтермінувати його. Багато запитань, відповіді в мене немає.